Дякую, що завітали на мій літературний канал «В обіймах слова». Найповільнішою з черепах повзе по світу Божа справедливість, в той час як утиски з неправдами, спринтери на бігових доріжках наших доль. Їм урочисто, горе з болем чіпляють на груди золото під гімн, здавалось би, тотальної беззахисності. Та не грішіть наріканням на Бога. Він не спішить, бо чекає, дає шанс на зміну, каяття. Бо Боже чекання родом з серця Його ж милості. Воно є останнім дарунком перед помстою і судом. Черепаха його справедливості, хоч і повзе повільно, та приповзає завше вчасно. Амінь. Дякую за увагу. З вами був Андрій Виклик. До наступних обіймів. Па-па.